Замість параду на 9 травня – парад до Дня Європи. Пишно та гучно у центрі Рівного пройшло це святкування. Розпочалось воно ходою від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності. З національними символами та символами країн-членів Євросоюзу по головній вулиці Рівного йшли школярі, міські чиновники та європейська делегація. Вже на центральній площі розпочалась концертна програма. Переважно глядачі та учасники цього дійства – рівненські школярі, які є членами європейських клубів. Ці гуртки діють у всіх школах міста й орієнтовані на старшокласників, що цікавляться сучасним життям Європи.
Завдяки європейському клубу я вважаю, що дуже багато дітей відвідали європейські міста і як наслідок після того мають можливість, знаючи вже глибше питання європейської інтеграції, поступати в вищі заклади Європи.
Одна з таких – дев'ятикласниця Аліна. Дівчина вже об'їздила кілька європейських країн і з власних спостережень визначила, що означає бути європейцем.
Мені навіть подобається не те, як якась архітектура більше, а самі люди, як вони відносяться до туристів, взагалі оця атмосфера. Бути європейцем – це не географічне поняття, а більше моральне таке, воно має від душі линути.
Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».